Всім привіт! Була декілька разів в Аврорі, тому що перед вами два пакети. Ну не може бути так, щоб за один раз все можна було купити. Оце пакет на триста п'ятдесят, а оцей невеличкий на чотириста дев'яносто п'ять гривень обійшовся. І почнемо ми з маленького. Що ж тут є? У мене впала мишка і розбилась. То потрібно було оновити. А так як від компанії Heyvid на різну техніку є гарантія, то, звичайно, я обміняла цю мишку. Її хтось уже так відкривав негарно, бо вона залишилась одна. Ось ще для збереження, щоб якщо щось знову трапиться, можна було обміняти. І ось така мишечка, щоб працювати можна було. Наступне, що дістаю, хочу спробувати ось таке молоко згущене, чотириста грамів. Називається Полтавський смак. Перший раз купую, не знаю. Ну, в основному я купую собі згущене молоко, щоб додавати у каву. Ось таку купила. І знаю, що ось таке молоко згущене непогано, то ще таку невеличку пачку придбала. двісті дев'яносто грамів. Так, що там ще є? Чоловік захотів насіння, то придбала свіжачок солоне. А скільки тут грамів? сто двадцять грамів пачка. Пакетик, звичайно ж таки, купила, щоб це все було зручно донести. І дві пари акційних навушників. Також на ці навушники гарантія. Термін, здається, також дванадцять місяців. І поки вони акційні, прикупила дві пари. Чому дві? Тому що Женька робить різні поробки і випадково буває їх ріже ножицями. Вона слухає музику, там собі відволікається і працює. Ну, щоб потім не казали, що в мене немає навушників, а поки є акція, то прикупила дві пари. І тепер дивимося, що в цьому великому пакеті. Акційні придбала серветки, неодноразово беру. Коли є маленькі діти, завжди такі серветки потрібні, косметичні, сто п'ятдесят штук, двошарові. Тоді ще був по акції кетчуп чилі, смачна кухня, двісті п'ятдесят грамів пачка, чоловік любить гостре. Ще була акційна зубна паста Лакалут. Зараз користуюсь Парадонтекс, але я часто купую і таку. То вже яка є акційна, таку і беру. Тоді ще взяла дівчатам акційний сік від Біола двісті п'ятдесят грамів, точніше мілілітрів, така пляшечка. Одна, здається, три брала. Дві і три. З акційних товарів ще була ось така приправка, томат, часник, базилік сушений від фірми Ласочка, двадцять грамів. Мені подобається це поєднання. Приправа не з дешевих, то дуже рідко купую. Намагаюсь купувати, коли акція. Знову накупила мівіни, ну, вермішель швидкого приготування від Кухар зі смаком курки. п'ять пачок взяла.
Ще по акції була ось така пюрешка від Галіція. Купила для Алінки яблуко, грушу, гарбуз, яблуко, полуниця, морква. І ще одну таку полуниця, морква, яблуко. Подобається мені ось такий соус, солодкий чилі від Просто. двісті мілілітрів така пляшечка. І хотіла купити теріякі, не було, то схоже на цей соус унагі. Також від Просто, дуже класна фірма, неодноразово беру. У борщ, у будь-яку заправочку, до голубчиків і так далі. Купила дві пачки томатна паста від Дудей і дві пачки Макмай. Інколи у салат, ну якщо готуєш там, купую ось таку лимонну заправку двісті п'ятдесят мілілітрів. Попередній раз я купувала більшу пляшечку, але і вистачить і такої. Закінчиться, куплю ще. Із новинки цікавинки придбала ось такий ще сік капризо. Не з дешевих, але, думаю, буде смачний мультивітамін. Раніше купувала апельсин, а це бачу, що є ось такий мультивітамін. Можливо, він і був, але змінив свій дизайн. Ну, нехай хтось пробує, Женька чи Алінка. І останнє, що було у пакеті, це ось такі грінки. Зі смаком стейку, смачненькі, я такі люблю, хвилясті. На цьому все. Був у мене такий огляд придбаних товарів. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!